Сьогодні буду робити бражку, поділюсь з вами рецептом, як я роблю. Значить, на 4 літра води я беру 1 кілограм сахара і десь біля 100 грам дріжджів. От, беремо, відміряємо, в цій кастрюлі в мене буде 12 літрів, тобто на 12 літрів води я повинен взяти 3 кілограма цукру. Беремо і висипаємо. Водичку ставимо на плиту підігріватися, але щоб температура її була не більша, ніж 35 градусів, а то наші дріжджі загинуть і не будуть працювати. О, 3 кіло цукру дали. І починаємо помішувати. Поки водичка гріється, весь цукор повинен в ємності розчинитися. Якщо він не розчиниться, то він буде лежати внизу і погано взаємодіяти. Розчиняємо цукор і нагріваємо воду, перевіряємо її температуру до не більше, ніж температура тіла має бути. Дріжджі беремо живі, спиртові і відміряємо, значить, нам на 12 літрів, тобто 3 порції потрібно 300 грам дріжджів. Отак я їх в тарілочку подрібнюю рукою. А тим часом наша водичка вже стала теплою, і ми будемо її вже виключати. От беремо водичку і прямо пару половників заливаємо наші дріжджі. Будемо їх розчиняти. Тако гарненько їх перемішуємо. Вони швидко розчиняються. І має вийти така однорідна маса.
От, перемішали і відправляємо її в нашу теплу солодку водичку. Деякі шматочки, може, вони і не розчинилися, але то не страшно, вони візьмуть на себе цукор і дріжджі почнуть працювати гарно. О, можна їх отако ще перетерти зверху. Гарненько перемішуємо. Це вивірена така пропорція, завжди перевіряю, вона гарно спиртоносить і нема зайвих дріжджів. Я навіть додаю не 100 грам, а десь 85 грам дріжджів. Пачку пів кіло ділю на 6 частин. І кожна частина 180 грам на 4 літри води на кіло сахару, цукру. От так тепер перемішали. То байдуже, що зверху трошки кусочки плавають. От. І тепер ми це будемо накривати кришкою. Так просто накриваємо кришкою, і воно почне інтенсивно бродити, будуть виходити вуглекислий газ. От. В той же час, так як він інтенсивно буде бродити, то кисень сюди потрапляти не буде. І десь першу неділю, днів 5, треба буде один раз трохи її помішувати на добу. Один раз у добу, рази 4-5 таку процедуру. Вона тоді гарно вся перемішується і інгредієнти будуть між собою з'єднуватися добре. Дріжджі будуть працювати правильно. Через 2 неділі вона освітлиться, і вуглекислий газ перестане вже виділятися, і можна її використовувати далі. Дякую за увагу.